Всім привіт! З вами знову Маріна. Зараз у нас сезон гарбуза, тому я не можу не поділитися з вами дуже смачним, ніжним сирно-гарбузовим пирогом. Пиріг виходить дуже соковитий, і якщо ви не любите гарбуз, приготуйте такий пиріг і обов'язково він стане вашим улюбленим. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. І так, спочатку нам буде потрібно чотириста грам гарбуза. Я нарізала його на шматочки будь-які і обібрала. Почистила ось так, ставлю в форму в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин до м'якості. Тим часом, поки гарбуз у нас буде в духовці, ми займемося сирною масою. Для неї нам буде потрібно п'ятсот грам кисломолочного сиру, три яйця, сто грам масла, крохмал, цукрова пудра, ванільний цукор. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Спочатку ми розділяємо три яйця. Нам потрібно розділити на білок і жовток. Вершкове масло у нас повинно бути кімнатної температури. Ось так ми розділили три яйця, відставляємо в сторону, беремо миску, де будемо замішувати сирну масу, перекладаємо у неї сто грам вершкового масла м'якого, так як ми його будемо збивати із цукровою пудрою. Я беру шість столових ложок цукрової пудри, додавати буду поступово, щоб мені ось так не розліталося по кухні. І збиваю блендером. Можна міксером, кому як зручно. Нам потрібно розтерти цю масу, вершкове масло із цукровою пудрою, щоб була пишна біла маса, однорідна. Хто не використовує цукор, можна замінити медом. Я також так пробувала, дуже смачно. І додаю поступово по одному жовтку і продовжую блендером збивати, розтирати отак.
Ось так жовтки я додала. Додаю трішки ванільного цукру. Можна замінити це на ванільний екстракт, ванілін. Я додала одну чайну ложку ванільного цукру і буду поступово додавати кисломолочний сир. У мене пів кілограма. У мене домашній, можна замінити на е, куплений будь-якої жирності. Це вже буде залежати від того, якою масою сирною у вас вона вийде, чи густа, чи рідша. Якщо вона у вас буде рідка, цей раз я готую, у мене, бачите, сир такий тугий, маса виходить густа. Можна доливати молоко, але я не роблю такої рідку, як буде гарбузова частина. Коли ви хочете, щоб була однакова у вас маса, що гарбузова, так і сирна, можна розбавити молоком. Зараз я додала крохмал, дві столові ложки крохмалу і ще раз збиваю. Ось така маса у мене виходить. І зараз ми будемо збивати білки. До білків я додаю дрібку солі і збиваю в пишну білу масу. І поступово частинами ось так трішки додала білок збитий і перемішала. Отак знизу до верху, щоб наша сирна маса була пишна. Якщо ви хочете, щоб візерунок в пирогу був дуже гарний, тому потрібно робити консистенцію сирної маси і гарбузової однакову. Гарбузова виходить завжди трішки рідша, тому можна додати молоко, але я цей раз цього не роблю. Ось у мене гарбуз, він уже м'який. Я підготувала все для гарбузової маси. Це чотириста грам гарбуза, два яйця, чотири столові ложки цукру, ванільний цукор і також дві столові ложки крохмалу. Гарбуз я переклала в миску, додаю всі інгредієнти, яйця, ванільний цукор також, звичайний цукор. І це все перебиваю блендером. Також в масу однорідну.
Бачите, ця гарбузова маса у нас більш рідша. І додаю крохмал дві столові ложки. Можна будь-який, не тільки кукурузний, а картопляний. Ось так і пробиваю все в однорідну масу. Я не загущую більш гарбузовий масу, тому вона дуже гарно випікається і дуже смачно виходить. Ось у мене дві маси готові. Зараз будемо збирати пиріг. Збирати пиріг я буду в роз'ємній формі. У мене форма двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. І буду ось так частинку викладати сирної маси і частинку гарбузової маси. Тут уже як хочете, можете розділяти зразу, можна шарами. Потім я ще буду брати шпажку, трішки так от зроблю, щоб був візеруночок. Не забувайте, зараз нам потрібно розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів. Бачите, у мене сирна маса більш густіша, але це нічого страшного. Просто візеруночок трішки не дуже виходить рівномірний. Ось так я беру шпажкою, роблю і буду відправляти в духовку на сто вісімдесят градусів. Запікався пиріг у мене сорок хвилин. Я провіряю, ось такий верх вийшов в нього. Я провіряю шпажкою, щоб шпажка не виходила мокрою. Так, вона трішки вологенька. Залишаю пиріг приблизно на п'ять хвилин і перекладаю вже на велику тарілку. І зараз я покажу в розрізі, який він. Ось так притрушу трішки цукровою пудрою, щоб він був гарненький. Я рекомендую дуже приготувати цей пиріг. Це смачний, він навіть смачніший будь-якого чизкейка. У мене в сім'ї його всі полюбляють. Ось дивіться, який пиріг виходить. Красивий, ніжний, дуже соковитий. Обов'язково приготуйте. Дякую усім, друзі, за лайки, коментарі, які ви пишете. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!